У Луцьку розпочали ремонт на кільці біля Променя. Нині, як бачимо, тут вже зняли шар асфальту та уклали частину нового. Роботи тут стартували ще 22 вересня. Як інформує департамент муніципальної варти Луцькради, ремонт проводиться ввечері, щоб не створювати незручностей для водіїв. Кільце біля РЦ «Промінь» є важливим транспортним вузлом у місті. Через нього проходить значний потік транспорту. Відтак, нині тут відбуваються роботи з заміни асфальтобетонного покриття. З сайту Держзакупівель «Прозоро» телеканалу «Конкурент ТВ» стало відомо, що тендер на поточний ремонт кільцевої розв'язки проспектів президента Грушевського, Василя Мойсея, вулиць Яровиця, Винниченка, Стрілецька у місті Луцьку опублікували ще у липні 2023 року. Його оголосив департамент житлово-комунального господарства Луцької міської ради. Відтак, тендер виграла фірма «Луцькавтодор». Очікувана вартість робіт була майже 17 мільйонів гривень. Втім, підрядник готовий виконати роботи за трохи менше, ніж 14 мільйонів гривень. Ці кошти витратять з міського бюджету. Так, судячи з тендерної документації, бачимо, перелік робіт чималий. Зокрема, на кільцевій розв'язці проведуть заміну асфальтобетонного покриття, установку пластикового сигналізатора, нанесуть нову дорожню розмітку, облаштують тротуари, встановлять нові дорожні знаки. Також частиною розв'язки стане острівець безпеки. За попереднім проектом відомо, що їх планувалось два – на проспекті Грушевського та на виїзді з вулиці Винниченка. Згідно з тендером, роботи повинні завершити до 15 листопада 2023 року. Тож до уваги водіїв, у вечірній час вам варто врахувати, що рух на кільці біля Променя буде частково ускладнено, тож свій маршрут можете відкоригувати.